Тема уроку: Підкорення Греції Філіппом Другим. Пелопоннеські війни не поклали край боротьбі за лідерство серед грецьких полісів. Греція увійшла в добу занепаду та розбрату. Поліси, що намагалися звільнитися від влади спартанців, вдалися до військових дій проти неї. Воєнний союз проти Спарти очолили Афіни. Союзниками Спарти були Фіви, Аргос та Коринф. На боці союзників виступила також Персія. Вони розпочали так звану Коринфську війну триста дев'яносто п'ятого — триста вісімдесят сьомого років до нашої ери. У триста дев'яносто четвертому році до нашої ери кораблі персів і афінян розбили біля Малоазійського узбережжя флот Спарти та її союзників. У відповідь армія Спарти розгромила ворогів на суходолі біля Коронеї. У цій війні перемагала то одна, то інша сторона. Найгірше було коринфянам, міста та господарство яких руйнувала війна. Результат боротьби визначили перси. Злякавшись посилення Афін, вони перейшли на бік Спарти, і це визначило її перемогу. У триста вісімдесят сьомому році до нашої ери між Афінами і Спартою було укладено мирну угоду. За умовами миру Спарта повернула собі гегемонію в Греції, але мир тривав недовго. У триста вісімдесят сьомому році до нашої ери був створений Другий Афінський морський союз, що у війні триста сімдесят шостого — триста сімдесят першого років до нашої ери здобув перемогу над Спартою, яка До того ж зазнала поразки і в боротьбі з Беотійським союзом на чолі з Фівами. Війну почали Фіви проти Спарти. Їх підтримали Афіни, споконвічний суперник спартанців. Посилення Афін викликало невдоволення її союзників, що вилилося у союзницьку війну триста п'ятдесят сьомого — триста п'ятдесят шостого років до нашої ери, яка завершилася втратою Афінами першості. Занепад традиційних лідерів Афін і Спарти сприяв посиленню Македонії, країни на півночі Балканського півострова. Посилення частини Греції, яку називають Македонією, розпочалося за часів правління царя Архелая чотириста тринадцятий — триста дев'яносто дев'ятий роки до нашої ери. Але на могутню державу Македонія перетворилася за Філіппа Другого триста вісімдесят другий — триста тридцять шостий роки до нашої ери. Філіпп Другий провів низку важливих реформ. У першу чергу відбулися зміни в армії. Філіпп, використавши афінський досвід, створив власну навчену, дисципліновану, непереможну македонську армію. Вона складалася із загонів піхоти, легкої і важкої кінноти. Основною силою армії була фаланга важкоозброєних піхотинців, так звана македонська фаланга. Від еллінської фаланги її відрізняли більша щільність бойового шикування та особлива будова. Тепер у бою брали участь воїни не тільки перших рядів, а й п'ятого-шостої шеренг завдяки довгим п'яти-шестиметровим списам – сарисам. У глибину гоплити шикувалися у вісім-двадцять чотири ряди. Глибина бойового порядку збільшувалася при скороченні фронту.
Фаланга являла собою значну ударну силу. Не було випадку, щоб ворог витримав першу її атаку. Крім того, із числа знатних македонських юнаків було створено важку кінноту гетайрів. Гетайри завжди перебували поряд із царем. Ці кінні загони мали прикривати фланги і завдавати вирішального удару по ворогу. Також Філіпп наказав створити мережу доріг, які поєднали всі віддалені куточки країни. Завдяки видобутку золота, на яке була багата македонська земля, Філіпп здійснив значні економічні перетворення. Його якісні золоті царські монети поширилися по всіх грецьких полісах. Вони навіть стали витісняти перські дарики з ужитку в містах Малої Азії, що загострило відносини між Персією і Македонією. Але головним було те, що на ці гроші Філіпп Другий добре озброїв армію. Проголошений у триста п'ятдесят дев'ятому році до нашої ери царем, Філіпп планував підкорити всю Грецію. Маючи могутню армію і фінансові можливості, Філіпп Другий протягом триста п'ятдесят сьомого — триста сорок восьмого років до нашої ери підкорив землі на півночі Балканського півострова, іллірійців та фракійців. Відчувши силу своєї держави, Філіпп Другий став поступово прибирати Елладу до рук. Йому потрібний був лише привід для відвертого нападу на Грецію. І невдовзі Філіпп знайшов його. Сталося так, що у триста п'ятдесят п'ятому році до нашої ери жителі Фокиди, країни в Середній Греції, пограбували скарбницю Дельфійського храму, найбільшої святині усіх елінів. Фіванці з фесалійцями оголосили війну мешканцям Фокіди та покликали на допомогу Філіппа. Його армія блискавичним ударом розгромила святотатців.
Але Філіпп приєднав Фессалію до свого царства. Відтепер сильна фесалійська кіннота увійшла до складу його армії. Цар Македонії був готовий до війни з усіма греками. Може, і вдалося б Елладі відстояти свою свободу, коли б не чвари всередині кожного поліса між різними політичними силами. Так в Афінах на той час точилася запекла боротьба між прибічниками Македонії на чолі з Ісократом та їхніми супротивниками, яких очолив Демосфен. За складних політичних умов, що склалися на той час, Ісократ пропонував народним зборам приєднатися до Македонії, діставши її захист. Всупереч йому Демосфен закликав громадян не платити свободою вітчизни за уявні переваги захисту македонців. Йому вдалося переконати афінян та їхніх союзників не коритися жадібному до влади Філіппу Другому і дати йому відсіч. У триста тридцять восьмому році до нашої ери в Беотії біля міста Херонея сталася вирішальна битва між греками та македонцями. Македонська армія налічувала тридцять тисяч піхотинців та дві тисячі кінноти. Важкоозброєною кіннотою керував син Філіппа Олександр. Розпочався бій. Спочатку незначних успіхів досягла об'єднана армія полісів. Могутній удар фіванців змусив македонян докласти багато зусиль, щоб зупинити їх наступ. Але в бій вступила кіннота македонської армії. Саме вона забезпечила Філіппу Другому блискучу перемогу. Це лише одна з битв, де засяяв талант молодого полководця Олександра.
Народ Греції й гадки не мав про те, що на полі біля Херонеї він назавжди втратив свободу своєї країни. Панування над Грецією передавалося від одного до іншого загарбника протягом тисяч років. Поразка біля Херонеї викликала паніку в Афінах, але Філіп не став йти на місто. Йому потрібна була покірна, а не розорена Греція. Філіп відпустив полонених і запропонував мир. За це Філіпа та його сина навіть було проголошено почесними громадянами Афін. У триста тридцять сьомому році до нашої ери Філіп Другий скликав у Корінфі з'їзд представників усіх грецьких полісів. На ньому було створено Елінський союз. Філіпа було проголошено організатором спільного походу греків проти давнього ворога Персії. Але за це всі грецькі поліси мали віддати йому в командування армію і флот. Незважаючи на таку успішну діяльність, Філіппу Другому не вдалося здійснити цей похід. Причиною був заколот. В триста тридцять шостому році до нашої ери Філіпа було вбито. Демосфен радів. Йому здавалося, що молодий цар не зможе замінити батька. Але він глибоко помилявся. За два роки Олександр підкорив усі землі, які вийшли зі складу Македонії після смерті Філіпа Другого. І швидко привів армію македонян у Грецію. Розгубленим грекам нічого не лишалось, як підтвердити угоди, які вони підписали з Філіппом Другим. Отже, міжусобні війни між грецькими полісами відкрили шлях до встановлення македонської гегемонії в Греції. Підкорення Греції було здійснено македонським царем Філіппом Другим.